Чому для ворога, чому для росіян отак важливо Часів Яр саме зараз?
Ну, давайте говорити відверто, це, напевно, що більше таке знакове для нас, тому що Часів Яр – це невеличке містечко, яке до війни, якщо я не помиляюсь, там трошки більше 10 тисяч населення було, 12 чи що, ну, я можу помилитися, але невеличкий населений пункт. Але тим не менше це є стратегічна висота, дуже велика висота, яка дозволяє контролювати як наліво до Костянтинівки, так направо до Слов'янська. Тобто ця висота досить є важливою для росіян. Ну, але я б не сказав би, що Часів Яр – це єдина зараз така досить гаряча точка, тому що росіяни також пнуть біля Очеретиного, ми знаємо, вони мають там знову ж таки чергові успіхи в своєму просуванні. І, ну, скажімо так, наслідки цього просування можуть бути досить гнітючими для захисників України. Ну, перш за все, давайте так, про Часів Яр. Отже, росіяни за останню добу, наскільки в мене є інформація, значних просувань біля Часів Яра не отримували. Вони далі продовжують тиснути на півдні поблизу Іванівського.
Угу.
Також пробували щось там робити біля Кліщіївки, але в них то все не вийшло. Оце, що говорити про Часів Яр. Але росіяни мають можливість за допомогою тотальної переваги в небі, а це не тільки FPV-дрони, але це і літаки, а відповідно мають можливість за допомогою кабів все, що не можуть штурманути в лоб, просто-напросто розібрати на молекули і знищити, зрівнявши це з землею. Ми це бачили на прикладі тої ж самої Мар'їнки, де, в принципі, навіть димарів від хат не позалишалося. Ну, аналогічна історія може бути з тим самим Часів Яром, тому що росіяни побачили, що тактика кабів і авіації дає їм досить серйозну перевагу на суші. Тобто вони тоді мають можливості просування. Очеретино мене більш турбує, тому що це вони зараз пруть до траси Костянтинівка-Покровськ. Ну, взагалі я Авдіївський напрямок, який колись ми називали Авдіївський напрямок, зараз ми називаємо вже Покровський напрямок, тому що Авдіївка, на жаль, давно вже не наша.
Угу.
От, а просування біля Очеретиного є дуже ризиковане, бо вони намагаються таким чином, ну, розітнути нашу лінію оборони, прорвавши її. І в такому випадку ми будемо змушені переміщати дуже багато військ фронту на другу лінію.